Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні ми з вами розберемось в питанні, якими знаннями має володіти сільський, селищний, міський голова, а також депутат місцевої ради. І це саме питання стосується до кандидатів, які вирішили отримати відповідні посади і отримати відповідний статус депутат місцевої ради. В першу чергу виборець має розуміти, що коли він йде на виборчу дільницю і буде обирати для себе серед кандидатів людей, то він буде обирати найближчих представників влади, тих представників, які будуть представляти спільні інтереси всієї територіальної громади, всіх виборців, які мешкають на території. І при цьому ті питання, які будуть виникати на території, вони зобов'язані вирішуватися. А вирішуватися вони будуть за допомогою обраних представників влади, сільського, селищного, міського голови та також депутатів місцевих рад. І незалежно, яка це форма власності, це комунальна, приватна, державна форма власності, всі ці питання стосуються до повноважень сільського, селищного, міського голови, та, а також до повноважень депутата місцевої ради. Про що наголошено в Законі України про статус депутатів місцевих рад, а також в Законі України про місцеве самоврядування. Тобто, депутат місцевої ради зобов'язаний додержуватися Конституції та, та законів України. А також сільський, селищний, міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції та законів України. Там, де прописано все, що стосується життєдіяльності території, життєдіяльності населення в будь-яких питаннях, в будь-якій сфері. І це має розуміти першочергово виборець, бо він же обирає їх. А обирає з єдиною метою, для того, щоб на території, де він обирає цих представників влади, відбувалися зміни, відбувалось покращення, відбувалось поліпшення, щось змінювалось. От яка мета. А для цього виборці повинні бути знання. Саме необхідніше, що таке сільський, селищний, міський голова і що таке депутат місцевої ради, для чого їх обирають, якими повноваженнями вони наділені, які у них є права, обов'язки і взагалі як вони повинні вирішувати ті питання, які виникають. Бо саме найближчі представники влади, сільський, селищний, міський голова, а також депутати місцевих рад, зобов'язані це робити. Бо вони були обрані саме на території, де мешкають люди. І саме вони, маючи повноваження, права та обов'язки, які додержуються Конституції, мають вирішувати різноманітні питання, які виникають на території і, відповідно, які виникають в життєдіяльності виборців, тобто мешканців відповідної території. Тому, шановні глядачі, це дуже важливе питання.
Я дуже вдячний вам, що ви задаєте такі питання, бо це було питання від глядачів. Вони задали мені питання стосовно, якими знаннями мають володіти обрані представники влади. Це сільський, селищний, міський голова, а також депутати місцевих рад. Тобто все зазначено в базовому законодавстві. На YouTube-каналі ми це проговорюємо, про це ми кажемо, відповідно ми кажемо і на окремих прикладах цього, для того, щоб кожен з вас, кожен з виборців це зрозумів і відповідно використовував вже в своїй життєдіяльності, коли обирає для себе сільського, селищного, міського голову, а також депутата місцевої ради. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.